Друзі, всім привіт! Фінал. Фінал Blast Premier Fall Final дві тисячі двадцять чотири. І це вже п'ятий фінал поспіль для Na'Vi. Spring Final, eSports World Cup, Кельн, E S L Pro League і Fall Final. П'ять поспіль великих турнірів, з яких вони вже виграли два. І це може стати третій. Фінал проти джі ту доволі несподівано, адже Vitality були фаворитами на те, щоб вийти у цей фінал. Нагадаємо, що вони нещодавно виграли Кельн у фіналі проти Na'Vi. Запулили Pro Лігу, але ну, в півфіналі, очевидно, очікувалися саме вони переможцями, а не джі ту з їхньою нестабільністю. Однак не сталося, як гадалось. Буде в нас зовсім інша історія, де Na'Vi зможуть продовжувати свій стрік перемог. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам за підтримку, які підтримують мене фінансово. Тож переходимо до першого півфіналу. Тут ми бачили три мапи, як і в другому півфіналі насправді. Почалося з того, що Vitality доволі впевнено виграли мапу Anubis. Чудово грала вся команда крім Апекса. Не змогли їх законтрити Ніко та Мальпс. Монесі відпочивав, просто вісім дванадцять зіграв, в нього найменше кілів з усіх гравців на рівні з Апексом. В них обох по вісім, але Мальпс та Ніко намагалися витягти, нічого не вдавалося, не вийшло. Далі була мапа Dust два, там вже було трошечки краще для джі ту, вони виграли першу половину і законтрили Vitality в атаці. Vitality зробили більше ентрі кілів, але це не важливо, якщо у вас є в команді Ніко, Монесі і Мальпс, які у формі, бо тут же Монесі нарешті ввімкнувся і допоміг своїй команді виграти. В той же час Зайву навіть не вийшов в один ка де і зіграв слабко. І Спінкс, який зазвичай грає на Дасті, також дуже, ну, невпевнено виступив. Єдиний, хто там намагався за щось чіплятися, це Флеймзі. Однак цього не було достатньо, дуже невпевнено себе показали Vitality на цьому пікові. Однак, як ми й говорили в минулому відео, дуже мало в них було прям сто відсотків варіантів, таких, де вони були очевидним фаворитом проти джі ту. Вони пішли з Dust два, не з Mirage, не з Nuke, саме з Dust два. Ніби й нормальне рішення, але сім тринадцять. Ну а Mirage, Mirage була просто шедевральна, і про неї ще будуть не раз згадувати. Про промах Ніко, про його стіл і так далі. Це було просто чудово. Це дуже класно. В моменті е, Vitality вигравали п'ять два, однак е, змогли камбекнути джі ту, виграли вони п'ять поспіль і довели до рахунку сім п'ять. Але друга половина розпочалася по-інакшому. Vitality просто шикарно стартували, взяли чотири поспіль раунди на старті, і останній раунд був, ну, надзвичайним насправді, тому що Ніко майже виграв клатч один проти п'яти. Він зробив чотири вбивства, поставив пачку, де лишився проти Апекса, і не вбив його в спину. Не вистачило йому куль. Апекс розвернувся, його добив і роздефузив бомбу. Це просто тільт. Ніко проламав просто стіл, розвалив там все, пошкодив собі руку, в нього текла з пальця кров. Але, як потім виявилося, цей момент його навпаки забустив, завів, повернув у гру, скажімо так, допоміг йому ніби й заспокоїтися, відчути тверду землю під ногами. джі ту відразу ж виграли раунд, джі ту відразу ж виграли раунд, далі Vitality відповіли двома, знову джі ту виграли раунд, знову Vitality один забрали і далі три поспіль від джі ту, бо Vitality провалили економіку, не вгадали там один раз вони з пушем міда і перейшли на додаткові, де знову ж таки стартували з виграного раунда в атаці, але це вже, це вже був кінець насправді, тому що просто джі ту на впевненості настільки добре грав Мальпс, наскільки він часто відкривав оці сайти, він заходить, робить мінус два і рятує раунд для своєї команди. Він фактично вже виграє раунд ще до того, як він розпочався повноцінно. Крім того, цікавий момент в тому, що Снакс виявився непоганим другим снайпером. Він зробив вісім кілів на міражі. Це, до речі, в чотири рази більше, ніж Зайву. Зайву зробив всього два вбивства, при тому, що в атаці він стартував ну просто шикарно, вісімнадцять на тринадцять, це дуже хороший результат, при тому, що Vitality взяли всього п'ять раундів, але в захисті він вимкнувся. дев'ять на дев'ять для снайпера це не дуже хороший результат, при тому, що сім вони виграли. Добре, що був Спінкс, добре, що там щось Апекс вигравав, але загалом старі добрі Vitality, Зайву плюс чотири мертвих тіла, і ні, ніхто нічого не може їм відповісти. Тоді як у а, в джі ту можуть відповісти всі, включно і з Хантером, і Снаксом. Причому а, Хантер взагалі провалився, Снакс а, цю мапу відіграв дуже добре, це навіть якщо не говорячи про його кіли за ВП, він себе проявив, ну, прям впевнено. І в результаті, попри не найкращу гру від Монесі на цій мапі, де він зазвичай на міражі просто чудово грає, змогли джі ту вийти у третій фінал для себе у цьому році після Далласу та після eSports World Cup. Матч Наві проти FaZe виглядав, напевно, навіть більш однобоким, враховуючи те, в якій формі перебували Наві протягом останніх місяців, враховуючи проблеми FaZe. Однак, однак, попри дуже-дуже хорошу, впевнену гру в захисті від Наві, вісім чотири, далі десять чотири, просто чудовий старт.
Чудова гра від Біта, просто що він в захисті там вивалював, п'ятнадцять на чотири він зіграв, п'ятнадцять на чотири, разом з іме вони тримали цю мапу на собі. В іме не така шикарна статистика, одинадцять на десять, але в нього сто двадцять один А Д Р. Він просто, він просто ввалював тонни, тонни демеджу, і це працювало. Стартували теж з виграної пістолетки, однак далі почалася дурня. Вони спершу завтикали бомбу, вони забули за нею, зайняли один сайт, там стояли під другим і просто забули пачку на банані і не встигли її поставити, це був сейф. Далі FaZe беруть кілька раундів поспіль, бо економіка провалилася. Рейн виграє в двадцятому раунді два в один, і FaZe зрівнюють рахунок, це десять десять. двадцять перший раунд, Наві знову роблять якусь дурницю, вони виходять на базу Б, однак в останній момент вирішують повернути на базу А, де вже в практично програному раунді їх ловить Брокі і виграє цей раунд. Це знову закінчується час, стається пауза технічна на півгодини, і FaZe просто виходять і добивають їх тринадцять десять. Це камбек з рахунку чотири десять до тринадцять десять. дев'ять поспіль раундів. І це був кінець. Це було дуже погано. Ну, чудова гра від Брокі, тут нічого не забереш, він вивели в рейтинг один вісімдесят один. Просто, просто шикарний перформанс. При тому вся команда там, ну, набагато гірше за нього виступала. На Ancient вони теж стартували дуже сильно. Вгадайте, з якого рахунку: десять чотири на користь FaZe. З цікавих моментів в першій половині було лише те, що Наві виграли раунд на еко при мінус три від Керрігана. Керріган взагалі в захисті чудовий Ancient відіграв. Це одна з його найкращих мап у новому сезоні. Вони там зробили певні зміни, він став грати Cave замість Рейна, а Рейн пішов на, ну, просто на B-plant. І виглядає це набагато краще саме для Керрігана. Я б не сказав, що Рейн сильно додав, але Керріган точно додав, в нього середній рейтинг там вище одинички на цій мапі, що дуже сильно для капітана FaZe. Однак після рахунку десять чотири з FaZe щось сталося, і почались просто купа раундів поспіль від Наві. Теж нічого цікавого, це просто закривалося без шансів, як і FaZe в першій половині це робили. Дійшло все до дванадцять десять на користь Наві. FaZe виграли один раунд, все нормально. Там в двадцятому раунді майже все дійшло до того, там Брокі прострілював, навіть вбив одного з двох гравців, але не допомогло йому це. І в останньому раунді, вирішальному, за додаткові, Вандерфул робить просто нереальний clutch один в два, просто рятуючи свою команду. Це було, це було надто впевнено, це було дуже-дуже сильно. Загалом Наві виграли за клатчами два нуль, хоч це навіть менше, ніж було у FaZe на Інферно чотири до одного, але як і на цій, так і на минулій мапі, в обох випадках вигравала та команда, яка робила менше ентрі-кілів. Це прикольно. Ну і далі Анубіс і Що тут сказати? джі ел зіграв свою найкращу мапу на LAN в кар'єрі і другу найкращу в принципі. Рейтинг два двадцять п'ять і чудова гра. Проте, насправді, я б хотів би відмітити тут Алексібі. Він теж відіграв дуже сильно, особливо в атаці Наві виграли десять два. Це було впевнено, він класно читав суперника, він дуже сильно тиснув на Керрігана на міду. Просто мід постійно програвався командою FaZe. Єдиний, хто там щось намагався вигравати, це Ропс, він там і clutch виграв. Знову, до речі, іме, як і на Інферно, він в клатчі робить якусь дурницю, він пікає, він нетерплячий. Проти Рейна на першій мапі він вирішив пушити в smoke. Навіщо? Тоді проти Ропса на цій мапі він вирішив пікнути і навіщо? Я просто не розумію, що він зробив насправді. Але, можливо, він не звик просто нормально грати в клатчах. Не забувайте, що це все-таки більш такий ентрі-гравець, і він, ну, не повинен часто лишатися в саме clutch ситуаціях, де він останній, і це нормально. Але бажано хотілося б, щоб не було такого, ну, навіть точно би не хотіли такого. Але загалом це ж не важливо, бо всього два раунди змогли виграти FaZe на одній з своїх найгірших мап. Наразі це їхня шоста мапа. Vertigo це єдина гірша за Anubis карта, і результат очікуваний Наві просто на іншому рівні. І це дуже, дуже сильно було. Фінал у нас розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Best of п'ять. Я вкотре радий, що Blast вирішили теж перевести свої фінали на Best of п'ять, це дуже добре. Наразі у Наві серія з дев'яти поспіль перемог проти джі ту. В них загалом серія з дев'яти поспіль перемог в останніх дев'яти матчах. Останні вони програвали у фіналі Кельну проти Vitality шість тижнів тому. Це був Best of п'ять, але після цього а, Наві виграли дев'ять поспіль. Один з них також був Best of п'ять фінал проти Eternal Fire у фіналі ес ель Pro League. А, між цими командами джі ту і Na'Vi також було два Best of п'ять фінали в історії. Це було у Кельні, це було в Катовіце ще давним-давно в російському складі. І тоді Na'Vi не дали жодної мапи навіть джі ту виграти. То загалом шість нуль статистика між цими командами. Тому <laughs> дуже, дуже якось мало шансів джі ту виглядає. Тим більше ці ж колективи на цьому турнірі вже зустрічалися, і тоді Na'Vi виграли два нуль на Dust та Ancient з рахунками тринадцять дев'ять. У шикарній формі Na'Vi єдине, що може врятувати джі ту, це те, що у шикарній формі деякі їхні індивідуально гравці. Монесі на цьому турнірі, попри такі не найкращі виступи у півфіналі, в нього були падіння вгору вниз, вгору вниз, але все-таки Монесі найкращий гравець своєї команди на цьому турнірі. Ніко теж е, рейтинг один двадцять чотири має, Мальпс один п'ятнадцять, і це дуже сильно. Однак це все контриться тим, що Вандефул турнір життя грає один сорок, і він на рівні з Зайву. Це дуже-дуже потужно.
b1t iM один двадцять п'ять, один двадцять сім, b1t один двадцять сім, якщо що, і jL один сімнадцять. Це просто чудові результати, при тому Aleksib виходить в одиничку. В джі два все набагато гірше, бо є Хантер і є Snax, в яких нуль дев'яносто. Це боляче, і це може стати проблемою. Однак у джі два доволі сильний map pool і е, доволі велика перевага в цьому map pool і, в тому плані, що вони можуть грати Vertigo. Наві не можуть грати Vertigo, тому Наві точно банять її. Це вже ми про це кожен раз говоримо, бо ті Наві джі два кожен тиждень вже грають, це вже навіть не цікаво. Тому джі два можуть банити якусь сильну мапу суперника. Враховуючи те, що вони ніби непогано грають вже останнім часом на Міраж, можливо, не дійде до того, що вони забанять Міраж, але настільки всі бояться грати цю мапу Міраж проти Наві, що є в мене відчуття, що все-таки просто Міраж відлітає, і в нас по класиці мінус Vertigo, мінус Міраж, і а, буде гратися вся решта п'ять мап. І тут навіть важко уявляти, що взагалі будуть ці команди пікати. Напевно, джі два будуть брати Нюк першим ділом, тому що у Наві зараз там чотири поспіль поразки. В той же час у джі два п'ять поспіль перемог на цій мапі. Крім того, доволі впевнена у джі два мапа Dust два та мапа Inferno. Однак у Наві вісім поспіль перемог на Dust два, шість поспіль на Anubis, дев'ять поспіль на Ancient. І навіть чисто тако математично, якщо Nuke та Inferno якимось чином джі два виграють, три інших мапи просто неймовірна, величезна перевага Наві. Тому тут нема надто сильно про що говорити. Наві мусять закривати цей фінал, однак не забуваємо, що індивідуально гравці джі два можуть увімкнутися. І якщо буде вся трійка джі два просто в феноменальній формі і а, зможе Мальпс знову робити по мінус два, коли він відкриває сайти в атаці, бо, до речі, чисто порівнюючи, як грає Мальпс в захисті і в атаці, це дуже різні речі, бо ми всі говорили, що його поставлять на позицію опорника, і це буде втрачений його потенціал. Так, це втрачений його потенціал, але воно нівелюється тим, що в атаці він просто геній гри, і а, це, це компенсується. В атаці в нього рейтинг один двадцять сім, це, це тільки на цьому турнірі. Загалом за останні, а, там, ну, за, за цей період, що він провів в джі два, в нього один тридцять в атаці, а в захисті один нуль п'ять. Дуже, дуже сильно відрізняється ця статистика. Ось, а, тому а, в нього є оце вміння зробити мультикіл і виграти дуель. По дуелях він просто неймовірно небезпечний гравець. І це якраз таки та штука, за яку можуть джі два в теорії вчепитися а, за цей фінал проти Наві. Однак все говорить за те, що Наві мусять закривати, причому впевнено. Як і проти Eternal Fire, я ставлю три один на Наві. Побачимо, що з цього вийде. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від турніру і, звісно, любіть Counter-Strike.